Сумські волонтери передали чергову партію гуманітарної допомоги військовослужбовцям Сумщини. У пакунках теплі зимові речі, верхній одяг, шкарпетки, спальні мішки, ліхтарики та продуктові набори.
Це такі смаколики для військових, те, чого не вистачає. Це верхній одяг, бо ми розуміємо, що зараз холод і, звичайно, те, чого вони потребують, військові будь-які. Це спальні мішки, бо ми розуміємо, що в різних умовах треба людям ночувати.
В общем, все, що їм зараз дуже необхідно. Буде дождевики, а, і надалі будемо допомагати хлопцям, які стоять і боронять нашу Сумськ... границі Сумської області. Зараз всіх цих хлопців, хто буде потребувати гостро якоїсь допомоги, будемо переключатися, але а, наших не залишимо.
Ці речі передають військовослужбовцям та бійцям добровольчих формувань Сумщини.
Як завжди, фонди, благодійні фонди нам допомагають, допомагають те, що потребують хлопці на передній лінії фронту. Це благодійний фонд «Хайтекс», допомога заради майбутнього. Дівчата представилися. Ну, завдяки ним ми співаємо комплектувати всі наші підрозділи, те, що потрібно. І Д Ф Т Г, і підрозділи тероборони, і бійців З С У.
На даний момент забезпечені повністю, як і речове забезпечення, так і харчове, всього достатньо. Ну, пан полковник, правда, сказав, не вистачає уваги, відпочинку, але надіємося на швидку перемогу, повернутися додому.
Новини С Т С.